Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у нас двадцять перше травня двадцять п'ятого року, Київська область. Поїхав я в село, і тут є у нас багато цікавих гарних локацій, де можна пошукати хороші гриби. Минуле моє відео про красноголовці я знімав дещо ближче, а сьогодні така поїздка подалі. Що можу вам сказати? Локація цікава, тут є і стара залізна дорога, і поля, і всілякі симпатичні березнячки, осичники та хвойний ліс. Погода класна, приємна, вже тепліше. Вологи достатньо, тому що, як я бачу по ґрунту, дощики тут були непогані. Воно поставив свого кошика улюбленого біля маслюка. І цей маслюк і буде нашою першою знахідкою сьогодні. Можна сказати, що похід розпочався вдало та цікаво. Ось наш перший маслючок. Подивимося, що за вид. Так. Ну, я не бачу спіднички і не бачу залишків спіднички, тому, скоріш за все, думаю, це маслючок зернистий, зернистоногий, Суелус гранулятус. Не знаю, чи я правильно вимовляю латиною, але кому цікаво, можете загуглити. Маслюк зернистий. Так, отака знахідка. І якщо ми спустимося нижче, а тут є такі горбочки-холмики, маслюки часто полюбляють саме такі локації. Тут поруч є хвоя. Ось тут іще три маслюки ми можемо побачити. О, так, дивимося. Так. Угу. А тут наче як і є залишок спіднички. Ну так зразу не, зразу і не зрозумієш. Ну ці грибочки, вони не самі молоді, але я бачу, що по якості непогані. А далі буду дивитися, буду прибирати, як завжди, обрізати, зачищати і до кошика. Дякую, що дивитеся мої сюжети. Хочу побажати всім класних походів, скорішого миру. І не забувайте підписатися на мій канал, а також канали моїх однодумців та друзів Сергія, Віктора з каналу Я Фанатик. Також залишаю посилання на їх канали у коментарях. Там буде закріплене посилання. Переходьте, дивіться, хлопці знімають чудові, щирі, позитивні відео про грибні походи.
Ну що, ту місцинку обходив, там штучок п'ять знайшов перших більшеньких маслючків. Пішов уже дещо далі, тут такий більш мішаний ліс, є теж хвоя. Ну і пішло діло. Хотів знайти більш маленькі молоді маслючки, і попадаються взагалі такі, як я кажу, баночний варіант для марнування. Коротше, все, поставив я тут свою торбину з кошиком, щоб вона мені підказувала, де вони, бо маленькі, то не так і видно їх. Ось дивіться, які гарні. Зараз ми їх будемо діставати. Ось три штучки малючків таких чудових, без спідничок. Ці без спідничок точно зернистоногі, маслюки зернисті. Заберемо цих малих, і я вам покажу, що тут довкола іще наросло. Ходімо. Так. Значить, ага. Воно, бачу грибка. Оцей більшенький, але теж дуже молоденький, якісний. Так. Ось такий попався. Так, ходімо, дивимося. Десь я бачу тут більший. Я хотів так зняти, показати підписникам і глядачам, саме як вони сімейками ростуть. Не два-три, а з десяток маслючків. Ось. Такий невеличкий. І отут більший маслюк, це дуже мені подобається. Я вже бачу, що він класний. Такий пружний маслюк. Ось. Так. Значить, це ми знайшли скільки там. Три штучки, тут три штучки, це виходить уже шість. Шість на двох квадратних метрах у травні. Кладемо поки тут. Ніж хай поки в кошику лежить, ходімо далі. О! Дивіться, а отут більш масивні. Це той варіант, що треба обрізати ніжки, будемо дивитися, яка в них якість, і вже там приймати рішення, брати гриб чи ні. Судячи з того, як на дотик, ніжка плотна, можливо, він і не поточений. Так, воно... Цей великий, цей взагалі великий маслюк, як ладунь. Цього маслючка ми будемо залишати, поясню чому. Він м'який, він вимок. Навіть якщо його можна щось вирізати, так чи інакше, поки ми будемо з ним ходити, уже діла не буде. Він помнеться, зіпсується і, і все. Так, чудово, друзі, дивіться, у нас збір непогано йде по маслючкам зараз. Я не знаю, що ще сьогодні у нас буде змога пошукати. В цілому я був націлений сьогодні саме на цей вид, саме на маслюки. От, тому щасливий, радісний, позитивний гриб є. А що ще треба? От.
Отут я їх складу собі, потім підчікаю ніжки, пообдираю трошечки голочки, покладу в кошик і підемо далі шукати наші грибочки. Та ця локація взагалі подобається. Я тут колись маленьким ще теж з дідусем приїжджали ми. Тут дуже бабки класно росли в свій час. А зараз вона теж попадається в цілому, але, ну як сказати, вона змінилася, ця локація. Дерева стали більші, старші, певні якісь кліматичні, може, зміни ще є. І, в принципі, знайти можна, але такого плодоношення, як тоді в дитинстві, нема. От, а маслючок продовжує попадатися, ось іще покажу вам такого грибка. Оці класненькі такі разом виросли. Вони, до речі, дуже освітленій місцині. Тут нема затінку фактично, як сонце є, то прямо на них. Дивіться, які цікаві. Видно навіть от на камері по кольору гіменофора, що грибочок молодий. Він ще не пожовтілий, такий більш такого кремового кольору. От. А це дуже класна знахідка. Такі маслюки, до речі, от навіть якщо маринувати, в принципі, теж такий розмір класний буде. Ну і не варто ж забувати, що грибочки все одно після термічної обробки певним чином вони зменшуються, варюються, і маслюки, скажімо, ну, достатньо варюються. Якщо назбираєш кошик, то на виході вийде десь в півтора-два рази менше після обробки. От. Ну а так в цілому взагалі з маслюка все готувати можна. Вони мариновані дуже смачні, і смажені, і жульєни, і взагалі всі види страв. От. Так що сьогодні в мене досить вдалий маслюковий збір іде. От. Далі будемо бачити. Час іще є. Сьогодні ми не дуже спішимо нікуди. Так що можна ходити, шукати і спокійно собі радіти. От. Так, ну, цікава у нас знахідка. Значить, вирішили ми виїжджати з цієї локації, думаємо, поїдемо далі. Там теж є сосенки, подивимося, ще там маслючка. От, і щось мене, друзі, понесло.
Підійти до однієї сосни великої. Дивіться, що я знайшов. Це саме великий маслюк. А цієї весни точно, а можливо і за останні там весь рік, який я знаходив. І він дуже якісний. Я його вже так по... постукав туди-сюди, він дуже класний. Можливо, тут дуже хороші були умови для зростання, скажімо, вистачило вологи, місцина добре прогрівається, тому що нема такого прям затінку тут. І подивіться, який гриб виріс. Це взагалі. О, клас! Зараз ми його будемо викручувати. Ха-ха! Друзі, дивіться на цього маслюка. Оце гриб. Клас! Я думаю, що вам передаються ці позитивні емоції, які я відчуваю, тримаючи цього гриба в руках. Заради цього маслюка я би кілометр ходив, щоб знайти. Отаке диво сьогодні ліс подарував. Кожен похід якісь дива. Взагалі весна незвична. І з одного боку нема такого масового росту, як буває, скажімо, восени маслюка, коли йдеш і повні кошики там за годину. Але попадаються, і попадаються ось такі дивовижні екземпляри. Чудово! Настрій ще краще, мотивація ще більше, йдемо далі, шукаємо далі. Ух! Оце гриб. Так. Поки я займався своїм гігантським маслюком, показував його вам, сидів собі радів. От. Мої любі колеги вже знайшли щось іще цікаве. Буду до них пробиратися. Надя. Надя, привіт.
Привіт.
Що там у тебе?
Дивись, які гарні. Яка товста ніжка.
О! Це вже не маслюки, це вже, друзі, схоже на обабки.
Подиви, яка краса.
Або А ну дай цього мені.
Давай.
Подивимося, ніжка плотна досить. Дивіться, друзі, які чудові. Воно, Надюша, ще два там.
Ой.
Клас. І вони, бачите, трішки шапочки можна побачити, як від сонечка, бачите, такі, наче ледь-ледь підсохші, але ніжки дуже плотні, гарні.
Ще один. Ще один.
Давайте подивимося, воно ще один.
Ой, красун.
І це, друзі, що ми вам скажемо, виросло це диво над дорогою лісовою, тобто де втоптано, де максимально втоптано. Ну давай, Надюш, я відійду, покажу тебе з грибами нашим глядачам. А, тут в кущах прикольно сидіти. Вон, щаслива Надя з грибами. Трішки, Надюш, тінь на обличчя падає, але то не страшно. Я буду тебе обходити і показувати. Клас.
Краса.
Молодчина. Це взагалі супер. Тобто у нас, друзі, до маслюка вже додалися ще й обабки сьогодні, а значить, сьогодні у нас два види смачних цінних їстівних грибів в кошику.
Ящірка побігла.
Ну, ящерок багато вже досить бігає. І комах теж багато літає. Коротше кажучи, отакий збір вийшов. У нас вже десь пів кошика гриба точно є, може більше. Шукатимемо далі. Як то кажуть, Бог нам у поміч. Ось, думаю, відійду звідти від сонечка, знайшов якийсь затінок, піду в осики якісь. Покажу вам оці знахідки ближче, бо дуже вони симпатичні, ці гриби. О, де тут тінь є? Ну, ось так непогано, наче видно, дивіться. Отакі чотири штучки. Це от буквально в одній точці вони попалися. І я думаю, що в принципі, можливо, варто навіть не переїжджати, а може ще походити хоча б хвилин десять тут повидивлятися. А може ще пощастить. А не пощастить, підемо далі, так і буде. Ну так чи інакше, дуже-дуже щасливий, тому що, в принципі, досить спонтанні знахідки. Це не так, що я цілеспрямовано йшов. Почалося з маслюка того великого, а вже далі за маслюком попалися ці грибочки. От. Покажу ще трохи локацію. Тут досить така мальовнича місцина, дивіться. А там он здоровенна сосна така стоїть. Я її наче як з дитинства пам'ятаю, я ж тут бував ще зовсім маленьким. Вона, мабуть, вже була. А оці зарослі з'явилися пізніше. Тут була така більш як поле і невеличкі кущики, а тепер тут теж як міні-лісочок. Тут осика, осика і так далі. Тому і підосичник тут лізе. Навірно, десь грибничка отворилася.
От. Так що така краса, друзі, у нас сьогодні. А тут у нас дивовижні дуби. І ціла плантація конвалії. Яке воно чарівне все, це не передати словами. Пташечки співають, вітерець дує, квітки весняні ростуть. Хочеться, щоб так воно і було.
Моральний уродів. Hello.
Так, такий мішаний тут лісочок у нас з краю. Попадається дуб, всілякі інші там листяні породи дерев і попадається і хвоя. А це грибочки стоять, як я бачу, це плютеї. Судячи з усього. Так, це плютеї. Можливо, плютеї оленячі, можливо. Оленячі я на початку походу точно знайшов невеличкий, він буде у фотоколажі, його можна, от переглядаючи відео, там, де буде секція з фотографіями під музичку, а там буде фотка гарного молодого плютея оленячого. Він такий темний і ще закритий. От, але плютеїв теж є кілька видів, у нас росте. І схоже, що оленячий, але я не впевнений, це може бути і інший вид плютея. Ну, так чи інакше, це досить характерний грибок для наших країв, і він попадається, ну, досить частенько, скажімо так.
От, такі грибочки теж можна знайти. Взагалі плютеї, в принципі, як я знаю, вони не отруйні, їх навіть, здається, і готують. Я не пробував особисто, от, але в цілому гриб можна цей заготовлювати. Буде цікаво, можете теж почитати. Гриб плютей, подивитися, які існують його види в нашому регіоні, які з них можна вживати в їжу і так далі. Так, добренько. Ну, поки що так. Значить, маслючки, бабки у нас є, плютеї ми побачили, ще бачив щось схоже на агроциби, ну вже не фільмував, вони невеличкі. От, і ще сьогодні похожу, пошукаю. Може ще щось гарненьке попадеться. А не попадеться, то і так уже знахідок достатньо і похід однозначно вдалий. Ну що, шановні глядачі, час закінчувати подорож. Кілька годин цікавого пошуку, певні важливі аспекти для себе відмітив на наступний похід в ці місця. Не можу знати, коли сюди попаду, це буде залежати від часу, можливості, але однозначно постараюся потрапити в ці чарівні ліси. Згодом тут буде більше видів грибів. Як то кажуть, слідкуйте за каналом, дивіться шорти, дивіться велике відео і будете орієнтуватися. От. Ось мій кошечок. Такий гарненький кошик вийшов. Ви знаєте, що цікаво, він наче малий, а я би не сказав. Тому що це кілька кілограмів чудових грибів чистих. Ось. Буду готувати і дуже дякую лісу за ці чудові дари. Підписуйтесь на канал. Дякую за вашу увагу. Думаю, попереду буде ще багато цікавого про наші улюблені гриби.